Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли в Grow a Business.
Йоу, всім привіт!
В общем, Дімончик, якщо чесно, так сказати, поки нас не було, у мене чуваки тут заробили, йо-моє, скільки грошей. І якщо чесно, тут прям реально цифри капець які великі.
Та ти знаєш, да, я вже воно був там трошки пробігав, то я помітив. <laughs>
Пробігалка, в пацана 26 мільйонів, ти представляєш?
Ну, трошки.
Опа, опа, у мене теж помаленьку, потихеньку бюджет росте.
Ну.
І все дуже даже хорошо, якщо чесно. І у мене теж 36 мільйонів, коротше. Ну, не особо велика з нами різниця, але все одно. У тебе ще й.
А.
Ти якогось нового чела ще поставив там, чи що в менеджерах? А, за мільйон?
Да, за лямчик.
А, ну давай я теж куплю.
Угу. Ох, йо-моє, я, до речі, купив стадіон, а він прям.
Де ти його взяв?
Ну, у мене в магазині там появився.
Який це стадіон?
Диви, такий все.
А, за 2,5 мільйона?
Скільки півгодини буде? Да, він півгодини будується.
А в мене нема! Півчаса?
Ага.
Ти серйозно?
Да, я серйозно. <laughs> Півгодини будується, пацан.
Обалдеть, то що це ми сьогодні нічого не построїмо, чи що?
Ну, походу.
У мене вообще в магазині нічого нема. Обновилося, і в мене навіть банка нема. У мене тільки оцей мах і все.
Обалдеть.
Я просто в шоці.
Це підманка під приколка, поняв?
Чел, це вообще з ума зійти. А що це добавили прикол, мене збудувати ще більше, типа?
Да, походу, піддивилися фішку в Гроугардені, поняв. І якщо раніше там було, я так розумію, вся оця зона була відкрита, а може і ні.
Ні, вона не була відкрита, тому що ось диви, як у мене в базі. Бачу, у мене оці чели, я тоді ставив під край їх.
А, да, я пам'ятаю. Ну, а чо тебе диви, в тебе тут усе пише? А, хоча.
У мене тут пише 250 мільйонів.
Да, а в мене просто пише Purchase area, поняв, ціни нема.
А тут у мене 15 мільярдів, а тут 50 мільярдів. З ума зійти.
Це прям жесть, конечно.
Це прям з ума зійти. Ти ще й кажеш, банк будується, що там стадіон півгодини просто.
Стадіон півгодини, да. Це прям обалдеть.
Обалдеть. Це в натурі обалдеть. Я би, звісно, водяний парк хотів би купити. За 10 мільйонів, да.
Ну как?
Ну і мене його нема в цьому.
Нема в продажі, нема.
Нема магазі. Ти прикинь, все время все були. Банки ті були, все було. Поки не було грошей.
Да.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Ну, залишається тільки оце чекати, поняв. А оцей автомат був взагалі? А, ну да, це Roblox Shop, я поняв.
Я не помню. Ну це да, це чисто потратити свої робукси, так сказати.
Ну йдем. Якась ось Like the game, join the group, і ти можеш добрати.
Штука така. Ну, оця штука була.
Ну це, напевно, гроші дають. Це таке.
Мабуть, мабуть. Чисто для нубчиків.
Де.
Блін, а коли шоп обновиться? Мені оце інтересно. Через 50 секунд. Жестяк. Бо я не хочу вже магів купляти, у мене вже стільки бабла, що я міг би щось солідніше купити.
Ну, оце ж. Ну, якщо оце, як ми вже, в принципі, про це говорили, то оцей режимчик, він більш такий, знаєш, АФКшний якийсь, чим Grow Garden.
Да, цей прям вообще АФКшний, ну, можна вважати, тому що, прикинь, півчаса в тебе будується якась біда.
Оце ж.
І поки ж вона будується, ти ж нічого не можеш зробити. Ладно, у нас зараз бабла повно, да? А якщо б ми ось, допустим, минулого разу, коли записували, купили по банку з тобою і поставили їх будувати, то вони б чисто це будувалися б там 10 хвилин, ми б сиділи б і втикали.
Ну, кліпали, оце ж. <laughs>
Да. Це ще з ума зійти. Так, 2 секунди і обновився магаз. Та це издевательство, пацан.
Вообще нічого нема.
Просто, ну, по нулям все.
Да. Ну він хоча б кожних 3 хвилини обновлюється, а не 5. Це, в принципі, уже плюс.
Чувак, у тебе вже стадіон почти построївся.
Ага, да-да. <laughs> Менше 5 хвилин будується, а вже построївся, каже.
4 хвилини пройшло. А не хочеш за 15 мільйонів відкрити кусок?
Ня, мені не надо поки.
Чо, чо?
Мені поки не треба.
<laughs> Чо, чо? Надо.
А мені так нормально.
<laughs>
Я б не сказав ось, що в мене оце тут ще пів території вільної і мені там прям мега тісно.
Надо, надо.
Ні-ні-ні.
Та надо, надо.
Дякую, що ти за мене переживаєш, ну мені в цілому нормально.
Піклуюся про тебе.
Да, я ж кажу.
Капець, 35 мільйонів у мене.
Капець. А ну, немає нічого в магазині, щоб купити.
Да. Вообще нема ні чорта.
Представляєш?
І прикинь, і що робити, да?
Я не знаю. <laughs> От чесно, ну, не знаю.
Ну, я думаю, любі друзі, поки ви чекаєте, точніше, поки ми чекаємо, то ви можете взяти участь в розіграші на 15 тисяч робоксів в нашому телеграм-каналі по посиланні в описі.
Якби. Оце да. Це прям халява.
Це прям халява крепка. Дімон, на силу я дождався. Два банка є в продажі. <laughs> Ну і все, більше нічого в мене нема.
Да? Обалдеть. А в мене диви, воно вже стільки стоїть.
Ти гониш вообще?
<laughs> Ну, воно появилося, ну що було робити?
Воно появилося, чуєш? Обалдеть ти, пацан.
Воно просто появилося, я купив.
Обалдеть ти, пацан. <laughs>
Побудував. <laughs>
Ти прям нормально там будуєш, хочу тобі сказати.
Так, і дам. Але дивись, на жоден з оцих хмарочосів не побудувався, ну, типу, не накинувся ефект ніякий.
Ну да. У мене на банки теж. Стадіон ще твій, чорт пойми, вообще, коли там доробиться.
То да.
Капець. Ну тобі, звісно, на магазі більше повезло. Було би, звісно, прикольно, аби він для всіх був однаковий.
Ну, в цілому. Але так, це хоч якогось там інтерактиву, типу, додає.
Ну да. Звісно, інтерактив, коли я стою, жду, поняв. А ти кажеш, диви, що в мене є, диви, що в мене є. А я ж стою, жду, у мене нема ще магазин нічого просто.
<laughs> А в мене одні чаклуни, майнери, да? <laughs>
У мене одні оці нубчели, поняв, які я вже їх убрав.
Ну-ну.
Прикол. Звісно, везе, везе, ти пацану везе.
Нормально.
Вообще пусто, 46 секунд ще.
Давай, будемо чекати разом.
<laughs> О, чувак, у мене опять два банка. О, у мене є замок за 150 мільйонів, але в мене нема 150 мільйонів.
Ну, в мене, кстати, теж є castle, поняв, але крім того.
Що там ще в тебе? Опять купа бабла?
Ого, воно здорове.
О, да, водні горки, да? О, да.
Оба!
Ще й золоті!
Не. А, в натурі? <laughs> Прикол.
Ти, пацан, вообще капець.
Нормально. Оце бізнес, да?
Угу.
<laughs> Не пішов, а поїхав.
Вообще, чувак, ти так валиш?
Я б даже сказав, ось я полетів на кульках оцих. <laughs>
Жесть просто.
Да.
Я не знаю, чувак, мені тупо не везе.
Ну, не повезло в грошах, пацан, повезе в любві, як той казав, поняв.
Да.
<laughs> Ну, я не знаю. Ну, от якось так вийшло.
І так вийшло, чуєш? Я як починав з 35 мільйонами, так і закінчую, поняв?
<laughs> А прикинь тобі ось зараз, ну, в наступну хвилину, оцю, да, яка обновиться, зразу всі три горки падають.
Угу.
Це ж вообще обалдеть.
Да. І всі три вони будуть цими Celestial.
Ну да.
Да, Oblivion, Celestial, Inferno.
Облівіон, пацан, Облівіон, Celestial. <laughs>
<laughs> Чувак, не в цій житті, як я поняв.
Ну нічого, і на твоїй вулиці буде свято, поняв?
Да. Тоді, коли ти з ігри вийдеш, а я буду тут фармити сидіти.
<laughs> Та чого ти мене виганяєш, чуєш?
<laughs> Тоді, коли ти в Grow Garden зайдеш, будеш там мед збирати, я буду тут сидіти, збирати гроші, ждати, щоб щось купилось, построїлось, там назбиралось, то сюди.
Ага. Отак от, все, поняв, поняв. Ви кажете, у вас мишиний геймплей, да?
<laughs>
<laughs>
Да, пацан, це вообще з ума зійти.
Ти серйозно? Ну 5 секунд усе.
Ну, 5 секунд, чувак. Щас я, якщо побачу, що мені опять нічого не випало, я не знаю. Угу.
Ну, <laughs> в мене теж нічого нема. Тобі це якось, ну, допомагає? <laughs> Може, настрій трошки піднімає.
А я думав, ти ще степнешся, поняв, і щось поставиш, а перед цим ти сказав, у мене теж нічого немає, а сам щас тут построє.
<laughs> Ну. <laughs> Ні, на жаль, ні. Мені ото повезло на castle, на водні горки ці ваші.
Чо, все, що в мене є, це <laughs> 4 банка, які вообще обичні.
Ага. Ні, ну чо, тоже нормально. Ні?
Та ні, це шляпа.
<laughs> Та ні, це нормально.
Ні, це шляпа. Прикинь, я такий бізнесмен, що я нікуди не можу вкласти свої гроші.
Да.
Це вообще рофл.
<laughs>
Коротше, Дімон, просидів я в цьому режимі, якщо чесно, вже, навірно, десь півгодини. І тут тупо нічого не появляється. Іноді появляється замок, але в мене на нього тупо не вистачає. І все.
І все, і що робіть? Я не знаю, скільки ми тут уже сидимо.
І що робити? Я сам не знаю, у мене вже банки тут гроші позбирали, я вже гроші назбирав. У мене, щоб ти понімав, ну було 35 мільйонів, зараз у мене вже 36. З учетом того, що я тут ось десь по 5 тисяч збираю, десь по 10.
Ага.
Ну, коротше, типа, <laughs> це взагалі з ума зійти, якщо чесно.
Це прям прикол. Це прям крепкий прикол.
Я не знаю. Це просто в натурі прям прикол прикольний. Бо ти сидиш, просто чекаєш, в тебе ні чорта не спавниться тут. І при тому всьому, ну ось, в тебе теж перестало вже в магазі появлятися. Хоча ти і так уже багато всього понаходив. У тебе вже ось цей достроївся стадік, а він півгодини строївся.
Ну да.
Оця вся двіжуха построїлася. Оцей аквапарк, я не знаю, ще який изначально він мав строїтись, но осталось.
40 хвилин. 40 хвилин <laughs> мав строїтися 40 хвилин.
<laughs> Ну да, і ти ж його поставив, ну, не в началі, як ми зайшли, а ти його поставив аж потом.
Ну да. Це представляєш, скільки ми, мабуть, уже оце тут час сидим. Мінімум.
Я думаю, що часу ми вже точно тут сидим, і ні чорта тут тупо нема. Вообще.
Просто нема.
І ось я щас готовий пождати ще оцю останню хвилину, бо це просто капець.
А вдруг, да?
Да, а вдруг, типа, ну, я даю йому шанс на виправлення. Якщо ні чорта, то все, габелик. То я.
Якщо не дає, то кенселим його, поняв?
Да, канцелим потім цей режим і більше в нього не заходимо.
<laughs> Grow Garden все одно краще.
Да.
Даже ото вирости рибу, той Grow the Fish, чи як він там, теж був.
Да, то прикольний, кстати, режимчик.
Да, даже той був кращий. Хоча онлайну начебто менше було, чим в цьому.
Та там онлайну було небагато. Я, кстати, навіть не знаю, скільки там зараз онлайну на тому режимі. Но цей, блін, теж тут людей багатенько грає, но тут якось з цим магазином вообще з ума зійти.
Сплошні проблеми.
Да, сплошна біда, пацан. Я не знаю, якщо щас.
Ну, диви, кстати, по поводу того, скільки ми оце ждем, я купив водні штуки, в мене було 14, менше, ніж 14 з половиною, і вже майже 16. Тобто я теж прям назбирав ще й непогано вже, поки чекали.
Да, чувак, ні чорта просто нема. Короче, все, я розстраююсь, я йду до менеджера. А 50 лямів мені ще й на цю штуку не хватає. Короче. <laughs> Я вообще в тільті.
<laughs> Обалдеть.
Ладно, на цьому, напевно, любі друзі, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки, напишіть в коментарях, наскільки довго ви чекали, щоб купити якусь ділюгу тут. Ну, з вами був Санчелос і Дімончик, і всім пока-пока.
Папа.